Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Хлопці та дівчата, я сьогодні знову торкнуся теми турнікетів першої домедичної, оригінальних турнікетів, сертифікованих та підробок, контрафакту, самопалів тощо. Дивіться, сталося так, що ми живемо в час, коли наш скажений сусід розпочав абсолютно дику агресію. Ну, так же випало. Це було до нас, і я сподіваюся, що скоро це скінчиться разом з сусідом. Але є нюанс. Люди досі не розуміють важливості використання саме сертифікованих турнікетів. Досі я бачу в мережі інколи у людей якісь абсолютно дикі репліки або самопали. Цього не має бути, тому що ви не можете покладати своє життя на те, що не спрацює. Розумієте? Тобто стрибати з гелікоптера чи літака з криво складеним парашутом – це погана ідея. Покладатись на турнікет, який не сертифікований, який зроблений незрозуміло ким, без якихось стандартів, це теж таке собі задоволення. Тому, будь ласка, подивіться, послухайте, тому що це важливо. І ще одне, хлопці, дівчата, будь ласка, якщо ви цивільні, запишіться на курси такмеду, зберіть собі аптечку. Я дуже вас прошу, це важливо. Знати, як надати першу домедичну допомогу, це критично важливо для вас, для ваших близьких і для, в принципі, для нашого суспільства. Тому, будь ласка, запишіться на курси, пройдіть вишкіл, навчіться надавати першу домедичну допомогу. Посилання на телеграм і інстаграм в описі. Я дякую вам за підтримку, дякую за допомогу, дякую за довіру. Можете стати спонсором каналу або придбати каву за посиланням на Buy Me Coffee. Дякую, поїхали. Отже, пані і панове, перше, що я хочу наголосити, ось ці турнікети, які тут, це західні турнікети. Всі вони сертифіковані, всі вони використовуються різними людьми. Якщо, наприклад, КАТ – це якийсь такий вже золотий стандарт, ну, чого далеко ходити, саме під турнікети КАТ, Combat Application Tourniquet, да, роблять більшість підсумків. Це про що й говорить. Він зручно складається, він невеликий.
І він працює всюди. Є версії для військових, є версії для цивільних. І First Responders – це коли він не чорний, а помаранчевий. Є ще тренувальні турнікети CAT синього кольору. Вони всі абсолютно однакові, жодних відмінностей, окрім кольору. Є sof, є TMT і є SAM-XT. І якщо TMT і sof плюс-мінус тотожні, там єдина різниця, скажімо так, це елементи фіксації воротка, важеля. Є ще ось дуже цікава річ, інколи вона допомагає сильно, да, в деяких ситуаціях. Це ось такий фіксатор з гаком. Тобто, на відміну від умовного нашого кату і SAM-XT, тут присутній цей фіксатор. Бачите, да? Бум. Ось. Це, до речі, доволі цікавий турнікет через свій розмір. Це оригінал. Подивіться, нажміть на паузу. Тобто на якогось здоровання, умовно, да, там, де багато м'язів, можна накладати такий оригінал. Вони схожі, і вони, бачите, що всі трошки різні. Але саме цікавий з цих і саме незвичний, на мою думку, це все ж таки SAM-XT. Це теж оригінал. От я до чого все це веду, що кожен з цих турнікетів працює трошки інакше. Зараз я покажу, як працює, наприклад, цей семівський. Ось він. Все теж оригінально. Тут, наприклад, доволі складна конструкція, яка дозволяє вам в момент фіксації цього турнікета на собі, на побратимі, там, на кому завгодно, коли ви даєте тиск і затягуєте, спрацьовує ось ця річ таким чином. Зараз я. Оп. І ось в ці два зубчика потрапляють оці отвори і створюється тиск. Тобто ви не зможете його затягнути сильніше, ніж умовно ось цей механізм, скажімо так, розроблений, запрограмований, да, в залізі, а в даному випадку в пластику. Якщо прочитати ось тут, то написано: підніміть ось цю річ для того, щоб відпустити і прибрати ці зубці. Все. Нічого складного. Бачите, зусилля тут доволі серйозне.
Я до чого це все веду, хлопці та дівчата? Якщо у вас є турнікет одного виду, тренуйтеся з ним. Якщо ви отримаєте колись щось інше, і у вас не буде часу розібратися, ви можете встрягти в халепу, розумієте? Тому що ось цей він незвичний. Ось, наприклад, софівський турнікет, він трошки такий слизький, треба звикнути. І велкро на ньому взагалі немає, і фіксується він трошки інакше. Є таке прислів'я в Сполучених Штатах: Train as you fight and fight as you train. Тренуйся, як воюєш, воюй, як тренувався. Це дуже важливо, і я ось до чого веду. Найбільш поширений турнікет зараз – це кат. І саме тому на нього безліч підробок. Розумієте? Безліч абсолютно. І деякі, ну, просто дуже тяжко відрізнити, майже неможливо від оригіналу. Вони почали копіювати абсолютно все, окрім якості. І це велика проблема. Тому якщо вам трапляються ось такі турнікети, це не означає, що це якийсь контрафакт. Ні, це означає, що треба розібратися, чи дійсно це оригінальна річ, чи дійсно це те, що має бути. Да? Обов'язково зверніть увагу на усі маленькі дрібниці, які присутні на таких турнікетах. Як він побудований, якого якості фурнітура, да? Чи це метал, чи це, ну, я не знаю, там умовний пластик, що до чого, ви бачите, да? Яка тут якість? Ну, це американський турнікет. Треба розуміти, якість тут буде прекрасна. Те саме стосується TMT, да? Цікава річ, до речі, а от з фіксатором і з воротком тут, ну, таке собі. Тобто, хоча, знову ж таки, train as you fight. Вставив його там, умовно зафіксував, він вже нікуди не дінеться. На відміну, наприклад, там від інших. Ну, розумієте, да? Всі різні. І ще раз, усі турнікети, вони одноразові. Якщо ви хочете мати багаторазовий турнікет, це тільки для тренувань. Його не можна буде використовувати після тренувань, тому що він може не спрацювати, тому що можуть бути якісь пошкодження всередині самої конструкції, які не дадуть йому виконати свою роботу. Це важливо. SMXT – один з самих цікавих і незвичних турнікетів.
Єдиними мінусами оцих різних турнікетів є те, що їх неможливо, скласти так само компактно і зручно, як умовний кат. Це з моєї точки зору. Тобто воно все, або десь розвалюється, або розплутується, або треба використовувати, наприклад, там якісь резиночки. Ну, таке, розумієте, да? Знову ж таки, я не якийсь там мега-спец саме по ось цим турнікетам. От, я їх використовував, носив, але даю перевагу кату. І ще один. В Україні теж виробляють турнікети. Я знаю, що, наприклад, турнікети Січ, вони сертифіковані. Це, така собі гібридна версія, умовно, ката і в деяких нюансах софа, да? Sof. Вона працює. Наскільки я можу судити з відгуків, з того, що я читав на сайтах, які їх тестують. Якщо у вас є змога, купуйте оригінальні західні турнікети. Якщо ні, хлопці, вибір він досить очевидний. Є в Україні виробники. Я знаю, що ще є Дніпро, але я не використовував, нічого про нього не скажу. То, будь ласка, придбайте собі турнікет, навчіться їм користуватися, навчіться надавати домедичну допомогу, тому що від цього може залежати життя ваше і ваших близьких. Будь ласка, не нехтуйте цим, не нехтуйте своєю безпекою. Складіть собі аптечку, навчіться нею користуватися і сходіть, будь ласка, на курси тактичної медицини. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за підтримку. Посилання на Телеграм і Інстаграм в описі. Також в описі буде посилання на BuyMeACoffee і спонсорство YouTube. Якщо захочете, я ще зніму окремий відеоролик невеличкий про ту аптечку, яку я з собою ношу, якщо я цивільно одягнутий. Дякую, до побачення. Переможемо.